Наступниця Бориса Джонсона на посаді прем'єр-міністра Великої Британії Ліз Трасс за місяць свого керівництва звільнила міністра фінансів і відмовилась від великих планів зниження податків. Уряд отримав нового міністра Джеремі Ганта, але у владі все більше говорять про неминучу відставку Трасс з посади очільниці. Впродовж останніх днів напруга на Даунінг-стріт зростає, а декілька депутатів публічно закликали міністерку скласти повноваження.
Насправді причин декілька. Перша причина те, що її економічний і фінансовий план відновлення Британії, в принципі, майже нікому не сподобався. Він не сподобався лейбористам, тому що він давав послаблення для великих корпорацій. Він не сподобався консерваторам, тому що він був недостатньо жорсткий в контексті контролю витрат. Він не сподобався публіці, тому що він одночасно і підвищував податки, і зменшував соціальні виплати. Тобто, насправді, він не сподобався всім ще на початку свого зародження. І Трасс через нього не мала повноцінної підтримки уже на етапі формування власного кабінету. І тому, як тільки вона просто оголосила про цей план, як тільки Квасі Квартенг, її на той момент міністр фінансів, розказав деталі цього так званого міні-бюджету, ринки Сполученого Королівства впали, впали настільки, як вони не падали ще з початку пандемії ковіду, і стало очевидно, що або й доведеться змінювати свій курс, або доведеться е, йти на ще більш непопулярні кроки. Було вирішено змінити курс. В кінці кінців дійшло до того, що на даному етапі у нас вже новий міністр фінансів, який фактично майже без консультації з Ліз Трасс е, керує фінансовою складовою уряду, який керує тим, як і куди е, спрямовується стратегія Сполученого Королівства. Фактично він повністю перехопив собою майже керування кабінету. По всім фронтам, по всім політикам, які пропонувала Трасс під час передвиборчої своєї кампанії, їй довелося зробити поворот на сто вісімдесят градусів. І тому так, вона достатньо непопулярна навіть серед своїх, вона непопулярна серед своїх опонентів, бо тільки зараз вона, як вони кажуть, зрозуміла, що треба робити, а серед своїх прибічників вона непопулярна тому, що настільки різко змінила свою думку. З точки зору процедур консервативної партії, відповідно до рішення комітету тисяча дев'ятсот двадцять другого року, того самого, який знімав Джонсона, дванадцять місяців після обрання новий прем'єр-міністр має повний імунітет проти вотуму недовіри. Насправді, найбільш ймовірна кандидатура, як мені здається, це все-таки Ріші Сунак, міністр фінансів ще за часів Джонсона, тому що досі його підтримує доволі багато депутатів, і хоча він не популярний серед загального виборця консервативного, він все-таки, ну, з арени політично ще не сходив. Були варіанти, що це може бути Пенні Мордонт, також одна із провідних політикинь консервативної партії, проте Мордонт уже із початком цієї кризи підтримала Трасс, і так як вона з нею тепер асоціюється, мало ймовірно, що Її кандидатуру також активно підтримують. Але все ж я б теж її залишав як потенційну, а, потенційну політикиню, що може зайняти місце Трасс. Звісно, у нас є старожили консервативної партії, наприклад, як Томас Ріг Мок, Мор, він насправді дуже популярний серед найбільш радикальних консерваторів. Він насправді надзвичайно великим досвідом у виконавчій законодавчій владі, і він не балотувався на попередніх виборах, коли Трасс якраз і стала прем'єркою. Тому він може зараз зіграти свою роль. Так що є як мінімум ці три кандидати, яких я бачу.